Вибираючи собі будинок, ви вибираєте собі комфортне життя, де ви будете проводити вечорами чи ранками в власному будинку. Дивіться, а це тераса. Ось така тераса у нас є в одноповерховому будинку. До речі, він з ремонтом. І якщо можете бачити, це у нас вихід з кухні вітальні на терасу, і це у нас вихід з батьківської кімнати на терасу. Просторо, комфортно. Нагадаю, що ділянка у нас тут 7,5 соток, а будинок сам, загальна площа його 145 квадратних метрів. Дивіться, є у нас на в'їзді парковочка для автівок, автоматичні ворота, встановлена автоматика. Тут у нас стане, ну, я думаю, дві-три автівки. Гарно стає тут у нас навіс під автівки, є вивід води. І ось так виглядає сам будиночок. У нас це фасадна частина, хвіртка, вхід в сам будинок. Будинок, нагадаю, у нас повністю вже з ремонтом. Техніка, все обладнано, можна заїжджати та проживати. Загальна його площа 145 квадратних метрів на ділянці 7,5 соток. Тому телефонуйте, якщо ви бажаєте придбати будинок, не хочете робити ремонт та зайві рухи. Можете купувати, приїжджати. Дивіться, ось ще бокова така діляночка. І сам виглядає так будиночок. Тому мій номер телефону є в шапці профілю, радий буду вас бачити. Що найголовніше у одноповерховому будинку, якщо люди вибирають собі для проживання? Зазвичай це що? Це кухня-вітальня у нас, де проводиться більше часу родина, друзі, де збираються, спілкуються, їдять <laughs> і т.д. і т.п. Ось така у нас, дивіться, кухня-вітальня, велика простора. Вмонтована кухня у нас тут повністю готова, посудомийна машина, холодильник, морозильник, обідена зона. І дивіться, ось така зона відпочинку. Тут ще залишилось повісити телевізор і можна відпочивати. Кондиціонер, повністю у нас все тут присутнє. Ну і зазвичай це у нас також тераси. Тераси — це немаловажна, як кажуть, річ в нашому суспільстві. Ось така велика простора тераса, теж можна влітку відпочивати. Тому нагадую, будинок у нас в один поверх, 145 квадратних метрів на ділянці 7,5 соток. Ціна 240 тисяч доларів. Телефонуйте, надам всю інформацію, планування. До речі, в будинку також є, покажу вам уже гардероб. Є у нас, дивіться, ось такий, вірніше, санвузол просторий, великий. І є у нас три спальні кімнати. Раз, два, три і ще один санвузол. Ну, покажу вам уже батьківську кімнату. Дивіться, кімната, ліжко. До речі, тут вихід на задню терасу також з цієї кімнати є. Ну і, що <laughs> немаловажно, є у нас.